Ну і от останній епізод. Як сказав мій друг, готуйся, Нєкіт, ми підійшли к піку. Бо тут, ну це вже просто якийсь цирк з конями. Коли наше дуо вийшло проти Кішина, Мака звідкись начаклувала полювання на Кішина, яке, ну якби, Кішин просто затанчив і зламав. Після чого по черзі Соул і Мака ловлять хаулом залп главгада, що, ну якби окей, якби не нюанс, що він, ну, на клаптики, знаєте, так casually порвав місцевого бога, потім щось там у Маки вимикається свідомість, і вона виявляється, може бути і майстром, і зброєю, що, ну, типа, в цілому make sense. І, і тим не менш, вона виходить в один в один з Кішином, що теж недовго триває. І здавалось би, ну невже Кішин переможе? Чи програє? Але як? Ну, бо, по суті, всі карти, що могли, вже розкриті. І от, ну, ребят, ну ви ніколи не вгадаєте. Ну, от у Макі є демонічне дихання, ульта атака на демонів, в моменті навіть атака на Кішинів з'явилась, і навіть покрив зброї. І чим же з усього оцього переліку вона переможе Кішина? Простим кулаком. Да.